Вітаю! Хочу сьогодні приготувати пухкі вареники. Не прості на воді, а такі, щоб вони були величенькі. Так як у мене кислого молока немає, ні кефіру, є свіже. Я тут наполовину з водою розвела 250 мл. Зроблю на дріжджах. Хочу не з солоною начинкою, а з такою солодкою. Уже 2 роки у мене заморожені вишні в морозилці. Розморозила їх. Ну, у мене вишні, правда, з кісточками. Все не як усіх. Ну, ліньки було, коли заморожувала, витягувати кісточки, так, закинула в морозилку, а тепер вже не буду витягувати. Буду готувати з кісточками. Ну, хто не може, не хоче, так не робіть. Ну, я і пиріжки печу, нічого страшного. Так, вилила молоко з водою. Тут моя улюблена миска для замісу. Маю трохи дріжджів. Всього, мабуть, десь 19 грам, може 20 тут. Вони вже залишки, але таки доволі ще нормальні. Кришаться. Дріжджі духмяна хата, піднімуть, що хочеш. І кого хочеш. Додаю, ну, нехай буде 2 чайні ложки цукру. Розчиню і відразу буду замішувати тісто. Так, борошно. Тут відміряла десь 400 грам, далі видно буде скільки. Не буду нічого просіювати, просто отак от із пакета висипаю. Трохи посолю. Ну, за смаком там уже соліть. Десь пів чайної ложки вистачить. І тепер ось рукою буду замішувати тісто, ось таке воно. Відразу береться до кучки. Ну, як звичайне дріжджове замішуємо. Напишу, скільки у мене пішло муки. Було у мене 430 грам, мабуть, вже додавати і не буду більше. Олії столову ложку. Ну, так на руку лю, на око. Забула сказати, що вареники будуть незвичного приготування. Я ще не робила, сьогодні спробую перший раз разом з вами. Так, тепер змащую олією в миску і в тепле місце. Так, у мене пройшло достатньо часу. Не пам'ятаю, скільки там було, ось часи у мене на стіні висять. Бігала в магазин. Так от тістечко підійшло, таке гарне. Зараз будемо швиденько ліпити вареники.
І тут небагато. Візьму десь приблизно по 40 грам тіста, розділю, покажу вам, скільки буде в мене шматочків. Ділимо хто як. Або отак от відриваємо. Можна розкачувати, вирізати склянкою. Я раніше так робила. Зараз поділила по 50 грам тіста. Отак от у мене вийшло стільки вареників. Трохи змастила олією. Ну, можливо, якщо буде погано заліплюватися, буду підпиляти борошно. Ще тут два маленьких. Так, беру перший. Качолкою не буду користуватися взагалі сьогодні. Тут у мене 2 ложки столових цукру і чайна ложка крохмалю, щоб не витікав сік. Так, кладу на низ цукор з крохмалем і сюди вишні, розмершися з кісточками. І заліплюю вареник. Ну, тут вже довільним способом, хто як уміє. Я отак от буду. Тоді ще отак. Можна ці краї всередину, завжди забуваю. Тепер, мабуть, я трохи підпилю борошном, щоб не прилипали. Включаємо плиту, сковорідка, марля, 4 шари. Отак от. Наливаємо воду, щоб марлю покрило. Отак десь приблизно. Ставимо на плиту. Так, вода кипить. Так, скільки тут поміститься на невеликій відстані. Так, ну, думаю, десь отак. Накриваємо кришкою і 5 хвилин. Так, 5 хвилин пройшло. Угу. Водичку потрібно буде підливати весь час, бо вона википає. Поки ще є. Я отак от беру тарілочку, трохи змащу вершковим маслом. Зараз обережно буду викладати вареники, виймати. Надіюся, що за 5 хвилин вони приготувалися. Посиплю цукром зверху. Так, ще поки гарячий, маслом вершковим. Зараз ми подивимося. Угу. Можна було потримати і більше.
Так, прийдеться трохи збільшити час. Обережно, кісточки. Сік зберігся, не сухі, солодкі. Так, дівчата, тримала 7 хвилин цей раз. Не ризикнула вже другу партію. Зараз трохи один порвався. Ай, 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 ай. Ну що ж, це друга партія, 7 хвилин. Подивимося, що у нас там всередині. Візьму цей великий, такий великий вареник, трохи потік. Ай. Ну, тут уже, дивіться, уже все приготовано. Так що, що хочу сказати. Чесно, змучилася <laughs> з тим переливанням, заливанням води, туди-сюди бігаючи. Скажу так, я люблю варити вареники в воді. І, мабуть, я так і буду робити надалі. Хоча, можливо, цей спосіб приготування має місце бути. Сказати, щоб там часу менше стало, ну, якби не стало. Ну, хіба що просто поки закипить вода, як пояснюють, там чекати треба довго каструлі, ну нічого не треба довго чекати, налив воду собі та й ліпиш вареники, якраз і конвейером все воно виходить. А тут слідкуєш і за часом, і за тим, що треба воду підлити, щоб вони не підгоріли, і щоб проготовилися. Коротше, дивіться самі, готуйте, як вам зручно. Всім смачного, бережіть себе. До нових відео. Па! Розірвала ще другий вареник. Перший з'їла сирий. Цей вже не такий соковитий, що довше готувався. Ну, можливо, вишні вже стекли. А тісто класне.